То що, цепляємо жатку і їдемо. Так, проїжджаємо біля діляночок. Сойка Піонер серії А. Уже потихеньку-потихеньку достигає. Вже майже-майже там трошки ще є листочок зелененький. Ну, в принципі, мабуть, в кінці тижня будемо пробувати цю сойку. Міжряддя 70, 300 тисяч. Як бачите, доволі непоганий стеблестій. І, в принципі, бобиків зав'язала на ці умови дебело. Моє вітання, слава Україні! 17 вересня, і ми намагаємося щось сьогодні зробити. А що саме? Їдемо на дальню діляночку, класична соя, двічі пересіяна, якщо згадаєте. Сорт АЛЬВЕСТА, і вона вже поспіла. Тож їдемо і молотимо. Що, от ми і доїхали до поля. Зараз тут балочка і винімаємося, і там вимолачуємося. Сумарно то 15 гектар. Підцепились трошки раніше, там діляночка така була зручна, щоб підцепитися, перецепитися, бо тут ніде. І доїжджаємо і розмолачуємося. Фон уже більш-менш равномірний. Біля посадок, звісно, отут нема нічого. Там коріння забирає все. Ну а здебільшого свого діляночка виявила ще й нічого. Зараз обкоцимося, я покажу де що як. При умові, що це класична соя і міжряддя 35, то я вам скажу, геть непогано. Ну, звісно, будемо судити, коли зберемо, будемо знати приблизний тонаж, так як по машині легко орієнтуватися. І поїхали. Так, колеги, вирішив пройтись, показати стан сої на сьогодні, на момент збирання. Ось така вона соя. АЛЬВЕСТА, міжряддям 35 сіяна. Ну, тут трошки воно там туди-сюди, там чітко посіяно. Ну, фон більш-менш однаковий. Зараз зерно, вологість 12,5. Як бачите, трісканого взагалі немає. До речі, нагадаю, тут весняне збирання кукурузи.
Про це кажуть отакі ось поодинокі моменти. І просто посів. Посів, вимерзло і пересів. Все. Все остальне, фон рівний, само дійшло, десикацію не робили. Наразі ось зайшли, обкосили молотим. Поділив на дві діляночки, бо тут таке гузирьом і тут воно окремим участком. Ну тож, спочатку це оберу, потім це оберу. Ну то що, поїхали, молотимося. До речі, хотілося б виділити все ж таки особливість сої. Доволі класно вона себе поводить. Доволі серйозні бобики. Зерно жовте, без вічка оцього темного. Ну, ось любе відкриваю. Бачите? Да, маса тисячі тут не більше, ніж 180, 100%. Но, в принципі, на цей рік, при умові відсутності вологи, показники доволі класні. Бобики крепкі. Так ще, знаєте, треба понатискати дебело, щоб воно розлущилося. Ну, звісно, верхні більш підгоріли, нижні, звісно, менш підгоріли. Отак от. Грубий бобик, груба стінка. Нічого не тріщить ніде. Тобто, в принципі, хоч вона і класична, то мінусів не так багато. Один із самих головних мінусів — це все ж таки захист. І якщо навчитися з цим працювати, то, мабуть, за класичне буде майбутнє. Ну, теж молотимо, результатом поділюся. Наразі виглядає так. Нагадаю, 500 тисяч в посіві. АЛЬВЕСТА. Все, поїхали. Так, отак вона виглядає. Звісно, дуже хвалитися не будемо, так як не б'є воно ті рекорди, які хотілося б. Но, тим не менш, свої заявлених приблизно до 2 тонн вона намагається дати. Ну, звісно, не буде. Тут знизу трошки краще, згори трошки гірше отам. Так. Ну, а знизу, в принципі, 2 дає. Так. Ну, зерно гарне, нічого не скажеш. По крупності я вже показував більш-менш. Якщо зрівнювати з Ахілеєю, то Ахілея набагато менша була. Ця набагато крупніша. Рівномірніша, не тріщить ніде нічого і, в принципі, ще щось і сипе. Як завжди, однією рукою важко. Приходиться десь чудить.
Такий фон. Трошки, звісно, є присутність бур'янців. Куди ж без них на класичній сої. Ну, вони шкоди нам не роблять. Отак от. І пішли. 35 міжряддя в цьому році, звісно, програло. Але ж висновки робити рано, так як ми ще не збирали основний масив тої сої, яка у нас посіяна на 70, а саме Піонер серії А. Тож, слідкуємо. Гадаю, буде цікаво. Тож, підписуємося, ставимо колокольчик. Кому не важко, вподобаєчка. А ми молодці. Так, даний шматочок вже зібраний. Переїжджаємо на наступну частину. Зараз трошки поп'ємо кофійку, бо трошки вже накрутилися і трудимося далі. Звук зачетный, конечно. Каменс есть каменс. Что тут нам мамка приготовила? Мамка, что ты нам приготовила? Показуй.
Картошечки пюре, грибочки, салатик, кофеечек
А що ти? Ага. І полумолот.
і полуво.
Якщо спуститися трошки нижче сюди до балочки, тут взагалі обалденний результат. Класна соя. Сипе 2,5. Ну, це опять же інтуїтивно і якщо довіряти прибору. Ну, бачите, тобто це все стверджує той факт, що лімітуючий фактор все ж таки в цьому році це волога. Температур було достатньо, все було добре, але вологи нам явно не вистачає і по сей день не вистачає. Тож, ну, отак от. Робіть висновки, думайте, сівозміни. Ну та що, вивантажуємося останній бункер. Все змолочено. Ну та що, а результат буде далі. Так, мигалочку включили. І погнали додому. Ну, колеги, день пройшов недаремно. Змолотили класичну сою. Звісно, результатом ми відносно задоволені, хотілося більшого, але дякувати Богу і за те. У людей буває гірше. Тож, колеги, кому сподобалася вподобаєчка, слідкуйте за каналом, підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео. І з нами буде цікаво. До нових зустрічей!